Ба-бам!
І так завжди.
Да, рідна 27 школа. Ми сьогодні робимо день розвантаження і прийшли трохи пограти в волейбол.
Так. З хлопцями, і хлопці вже там, вже майже всі переодяглися, чекають всі тільки нас. Але ми такі хлопці, що багато працюємо, тому у нас немає часу на те, щоб переодягатися <laughs> і на те, щоб грати в волейбол.
Та те, щоб грати в волейбол, і ми вирішили поїхати.
Просто познімати, як будуть грати мої колишні вчителі з моїми нинішніми друзями та колегами та просто крутими хлопцями-баскетболістами.
Коротше, ми відкриваємо двері найкрутішої школи Чернігова.
І що ми бачимо?
Євген Миколаївич, шановна людина.
Вітаю.
В минулому футболіст.
От.
А, іди сюди. О, я покажу. Це ж важлива історія. Ні-ні, ну все. Дивіться, це табло, до речі, електронне. Його подарував Олег Мороз. Відомий він тим, що він директор підприємства, яке виступило спонсором нашої поїздки на чемпіонат 3х3 України, де ми взяли бронзу і разом з цим прекрасним хлопцем Заворотним Денисом. Так що так.
І після чого його майку... А, сняли мою фотку вже, да? А, ось. І після чого оцей прекрасний малий хлопчик грав в його майці з логотипом саме цієї компанії.
А, ні, не все. Да. Legend. Да, легендарно.
То ми сьогодні будемо в рідній школі цього пана.
І цього пана.
Привіт, хлопці.
От, і ми бачимо, коротше, що?
What's up?
Ми бачимо
Ми бачимо початок майбутньої драйвової гри.
Сергія Юровича.
Хай свистить, а ми будемо казати, куди, туди чи не туди.
Максим знову програє пану Денису.
1-0, Борисович проіграв.
Це ненадовго, бо зараз рахунок який? Правильно, 1-0. Зараз. Оу!
Я виграв Дениса Борисовича 1-0. Він здався. Дуже слабкий.
Скільки разів ти йому вже програв?
0.
Добре, а не тільки за сьогодні.
2.
Два? Завчора. Що ви можете сказати в своє виправдання?
Нормально, я в хорошій формі. Вот такий.
А ну.
Це цікава гра, я думаю, буде. Бо
Дивись, табло є.
да, в нас навіть є табло, є Денис Борисович, я думаю.
Ну, не в нас, але ну якби в нас.
Ну, якби в нас. Є Денис Борисович, значить, гра буде дуже файна. Спитай інтерв'ю, задай питання от нашим суперникам.
Вони кажуть, що нам.
О! Ну це сильна заява, сильна заява. Ну подивимось. Гра покаже.
Ну як взагалі враження від суддівства саме волейболу? Дякую. З нами був Ральф Оксенич, і це була програма «Український волейбол». Добавив.
Хто переміг у вас? Хто переміг?
2-2.
2-2. Сьогодні перемогла дружба, ну а інакше і не могло статися, бо 27-ма і нучка. Отак.
Отак. Що найголовніше в цьому всьому?
Найголовніше в цьому всьому, що колись
Не тільки колись, а взагалі.
взагалі.
Це було круто. Баскетбол. Перший етап баскетбольна ліга, 19 рік. Третє місце четвертого чемпіонату України з баскетболу. Шкільна баскетбольна ліга 3 на 3 команди юнаків. 16-17 рік. Це якраз заворотний, Нагорний. Тут брав участь. Що у нас? Баскетбол. А це, власне, легенда. А, це ми залишимо цей кадр 100%. Це наш улюблений тренер фізкультури. <laughs> Сергій Олександрович. Виходить, що починаючи з 16-го, 16-й, 17-й. Та у нас ще щось було, да, Герман? Ми ще перемагали. Ми перемагали з тобою ми перемагали. Третє місце, друге.
Друге, третє.
Друге місце стрітбол, да. Ми, виходить, кожного року, окрім 20-го, 21-го, мабуть, окрім ковідного. Так що такі справи. Сказати.
Перемагайте. Приходьте в 27-му школу та перемагайте.
Ні, це скажуть, що ми зробили якусь рекламу, але це не реклама, це правда. Тут навіть, от бачите, є такий чувачок. Яомінь? Яомінь! Ну, звісно. І одразу після нас приходять дівчата з сьомої школи, які тренуються тут разом з Анатолієм Вікторовичем Філоненко. А пацки окупували залу, додому йти не хочуть. Є. Як гра сподобалась?
Так.
27-й школі респект.
Так.
Дімончик, як гра? Ти сьогодні був кращим.
Я дуже розочарований насправді.
В собі чи в грі?
Ні, в грі я вважав, що буде краще насправді.
Чому? Да, нормалди. Шулік, сподобалась гра?
Да, ну гра класна, гра класна.
Що, Андрюша, як враження в тебе від гри?
Мене дуже-дуже вражаюче.
А, ну ти красава сьогодні взагалі був топчиком.